Діда, що ти так виглядаєш, як з хреста знятий?
Що?
Що то було вже?
Юначе вчора з Орестом так заклали.
А то чи з чого пили?
О, просто опили. Во щось зібрали двоє, знаєш.
А.
Та щось так вирішили, та боже, я б не так вхопило, що я вже не годний, бо його вже жінка мене до хати за тачкох притябила. Я вже не міг йти, все, ну то люди йшли, і сміяли.
А то що зранку йшли.
Стид, стидно, стидно, але що я вже не ті літа набере. Мені щось воно на желудку стало, во півдні, рігав, Ольга шипучку робила.
То шипучка то що для желудку, так?
На желудку мені щось стало, я во не годен був. Ні в туалет сходити, чи якийсь запор мав, чи що, не йшло.
А варіант похмелитись не міг?
Ні, та то зле що, та що я то...
Ну але ти все сам казав колись, каже, треба 100 грам випити.
Та, ну то не в тому випадку, щось мені, то життя вже здає, то вже літа беруть, іначе, знаєш, я вже не годен так як ви, чи змагати проти вас. Не жири щіку того солодкого. Ти розумієш, ти сохнеш, де тебе вже такі глисти, як мене пальці, певно, вони тебе доїдають.
Та не маю глистів, но перевірявся.
Тут ти видів, ти тільки жовтий, ти сохнеш, що ти ж з собою щось, тобі треба йди до дантиста, хай тобі зробить перше.
Ну але люблю я то солодке, ну що я можу зробити?
То вже був жертву солодке, ну от кьо. Ай, що тобі повідати, не повідати, то знаєш, дурному говорити, то трохи ненька в жару шашлики. Та бо всі вдома, знаєш, тобі сім'ю ще зібрали.
Ну я зрозумів, туди-сюди.
Канапки Ольга наробила, мізерію заколотив, я шашлика, та так було.
Діда, а ти трохи шашличник, вмієш так?
Я колись в барі синку робив шашличником.
Ага.
Чоловіче, до мене приїздили зі всієї округи мої шашлики. У мене такий мангал був великий, ну патики коптили і ми на напарник був, але ми робили.
А що з напарником вже все?
А нічого, він...
Живий ще?
Та як же ж, ну, та мій кіко то був 2007 чи 2006 рік. Файно постав годину.
Добре. А Владика ж інший був вроді би телефон.
Чуєш? А в нього є три. Чуєш, ти хилишиш, будеш зі мною шашлик, я тебе не виганяю.
Та й ладно, дід.
Ти не думай. А чекай, ти теж як член сім'ї. Розумієш? Я вже тебе приймаю як за свого. О, вічі. Та теж зараз треба дві, бо то курячий. Є в шию, шия, бо шия м'яка, ти слухай, що треба брати на шашлик.
Ну. Я знаю, що я би, знаєш, я люблю, в мене є мрія така, си на балконі поставити таке для стейків.
Ой, що, давай, не за світі мрій, ти на балкон тобі сусіди дадуть, що людям хату спали. Ну що ти таке дитині на квадроцикл?
Льоль, ну потримай.
Ти ще хочеш то поламати.
Та не поламай, ну дай по...
Лиши, злази.
Та чекай.
Злази. Ну ти навіть не знаєш, як передачу включай, давай злази.
Ну,
Не їдь, що людина каже, ти. Глушений. Як ти ще
я не знаю, Льоль. Та не глуши, ну хай лати. А вон то ключ.
Що ти тікайте. Що, ходи, йдемо шашлик їсти, ходи, ходи.
Добре.
Вже дитина хоче ще возити, давай злази.
То давай я дитину повелу.
Злази, ну, та, все, дитину мені будеш возив. Ходи, мам, ходи.
Я не хочу.
Ти не хочеш шашлик?
Ні.
Ну то будеш голодний.
Що? О, дивись. Полянка стоїть, що як має бути.
Ну.
Чуєш?
Що?
Що вживаєш чи ні?
Та я знаю, діда.
Ти хюрик. Я не буду, ні, я не тиво.
Ну хіба?
Бо мені зле, а ти хочеш тиво, ти хочеш собі можеш причастити. О, канапки двічі.
Раз так все по-сімейному.
Та чекай, ну а що двічі, нема що робити, ну та то що? До бару не йдемо, бо до бару не наразі. Але все ж таки, в хаті можна собі щось трошки зробити, якийсь бар легенький, ні?
Ну.
Та що, та то гріх під таку поляну не випити, то що?
Чекай, тут треба зараз запивати.
Що, будь.
Да.
Має полегшати зараз. Я чую, то зараз ще 3-4 дати, і воно буде легше.
Ну.
А подивіться, та така стоїть, та люди будуть по дорозі йти, будуть бідли, щось, що я не піду, скажу, якийсь дурний під таку поляну.
О.
Бери на кролик, я бери, їж кролика. Знаєш, ти хочу двічі, аж задихав по-новому, як випив. Вже все, руки через залик за по три.
Ну та чекай, та.
Ну, ти вже четвертий, п'ятий, шостий зараз почнеш то доказувати знову. Ти ж неадекватний, як ти вип'єш забагато.
Ні, Льоль. Та де ти знаєш, я чуть-чуть.
Але воно що має стримання? Що?
Екстрена ситуація, мені треба додому, щоб все.
Що? Хоч диші туди висрати, хоч ти диші ту.
Ні, ні, ні. Ні, в тебе там незручно.
А, та ти теж хочеш, йди, я ти там виріжу з килимка, дюрку пристелю, буде тобі м'яко.
Та де?
Ви привикли, там все життя ходив на дворі в туалет і з'ємного при морозі мінус трійки. Я ще в желудок ховали, ну але де мав? На відро ходити, на відро, ну, щити в хаті на відро, та, ну не срати, вибач мене, зараз буде смерділо на холєру, воно мені сідало.
Та я поняв.
Колего, хоч де ти, бо я сиду теж щось мене взяло легонько. До селі хай ще сало зав'їжджу, ще зараз ще якусь передачу подивлю по телевізору.
Тільки всяку дурню не дивись, бо потім все накрутить і тиск знов підніметься.
Та я ще теж, то ти брехунів, я не хочу дивитися.
Ольга казала, що недавно тебе тиск був 180.
Я чого, о, дивлюсь, чого, якісь кіно людське. А то я вже навіть то не хочу слухати.
Я знаю, дивився колись діду ті концерти такі колись були.
А чого ще не дивив? Завжди ще дивив, я любив такі виступи, концерти, якісь театри, ну а я.
Ну.